Хочу порекомендувати вам хлопців з лісу. Вони роблять крутий та пізнавальний контент. Рекомендую підписатись, а посилання залишу в описі. Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube та на наш Instagram, який вказаний в описі. А зараз почнемо розбиратись, як застосовувати іглу. Почнемо зразу з порад, а потім перейдемо до того, як застосовувати. Перше. Батарея наземного живлення працює по заявленим Т Т Х тридцять секунд, на практиці сорок сорок п'ять секунд. два. Не вмикайте запитувач свій чужий. Якщо ви надішлете сигнал, то вас запеленгують і завдадуть удару по вашому місцю розташуванню. Є купа варіантів про те, наскільки ефективен П З Р К, але я чув таке. Відділення складається з трьох П З Р К, вони є одним вогневим каналом. Один вогневий канал працює по одній цілі. Ймовірність влучання ракети «Ігла» тридцять три відсотки. Коли працює по одній цілі три П З Р К, то множимо на три і виходить ймовірність знищення дев'яносто дев'ять відсотків. На практиці в основному стріляє максимум два П З Р К. Спочатку робить перший П З Р К пуск, потім другий через секунду. І тікайте, бо спалять місце пуску. Пілот літака може й не побачити, де пускали, якщо літак вцілів, а от вертольот може розвернутись та вдарити по вас. Ракета спрацьовує від дотикання в літальний об'єкт. Якщо ракета промахнеться хоч на десять сантиметрів, то взрива не буде. І до речі, якщо літак кидає теплові ловушки, то перечекайте, адже якщо пустите в цей момент ракету, вона не полетить за літаком, а полетить за ловушкою. Для прикладу, в літака температура шістсот градусів в двигателі, а в теплової ловушки дві з половиною тисячі градусів. Так, тепер ми переходимо до практики і як точно його застосовувати.
Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як використовувати П З Р К типу Ігла один або Ігла. Вони між собою схожі. Е, так от, для цього нам буде потрібно пусковий механізм типу п'ятсот дев'ять П п'ятсот шістнадцять або дев'ять П п'ятсот дев'ятнадцять. Але дивіться, візьміть увагу те, що дев'ять П п'ятсот дев'ятнадцять буде вдвічі менше, тобто в ньому не буде блока Н Р З, і він підходить лише до П З Р К Ігла один. А в той час, коли пусковий механізм де від ігли, тобто дев'ять П п'ятсот шістнадцять, підходить до обох установок, як до ігли, так і до ігли першої. Е, Для того, щоб привести нам саму трубу в бойову готовність, тобто привести готовність до використання, нам потрібно зняти з пускового механізму захисну кришку. Робиться це таким чином. Ми нажимаємо на кнопку збоку, виймаємо захисну кришку, скидаємо її. Далі нам потрібно підготувати трубу для того, щоб приєднати пусковий механізм. І робимо це таким чином, що нам треба зняти спочатку захисну скобу і захисну кришку з контактів. Ми її стягуємо. Можна збивати, якщо вона йде туго. Відкидаємо кришку. Далі нам потрібно під'єднати пусковий механізм до самого тру-, П З Р К. Е, Робимо це таким чином, що ми, е, передньою частиною попадаємо в пази під кутом сорок п'ять градусів.
Попали в пази. Далі ми повинні закрити, ну, защолкнути наш сам пусковий механізм, приєднати контакти. Можна це робити з зусиллям, можна це простим надавлюванням. Оп, до щелчка. Є, защолкнулись. Далі наша труба майже готова до використання. Після цього ми беремо сам П З Р К на плече, знімаємо передню кришку, ну і виходимо безпосередньо на вогневий рубіж. На вогневому рубежі, коли ви бачите ціль, вам потрібно буде відкрити індикатор о, тепла, чи захоплює його, відкрити наші прицільні механізми, відкинути рукоятку на коло. Якщо ви вже бачите, коли ви працюєте по цілі, якщо ви працюєте по цілі, то вам потрібно обов'язково знати, в якому режимі ви будете працювати. І чи будете ви працювати по цілі на зустрічному курсі, чи вдогон. Чому? Тому що є тут спеціальна кнопочка «Догон», коли ціль від вас вже уходить, тобто якщо вона, наприклад, вирівнюється з вами або вже йде, ви хочете її обстріляти її, так скажемо, ззаду, то потрібно буде перед тим, як ви робите пуск, нажати кнопку «Догон». Взагалі повний процес, як зробити пуск, виглядає таким чином. Ви бачите візуальну ціль, прицілюєтесь, робите накол. Зробили накол, Ен Де Же, неконтактне джерело живлення, подає живлення на саму ракету та охолоджує головку. Головка розкручується. Ми наводимо прицільні механізми на нашу ціль і починаємо її супроводжувати. Після того, як ми навели, ми обираємо, в якому режимі ми працюємо, або це автоматичний режим, або це ручний режим. Автоматичний режим використовується, коли ви будете стріляти по швидкісним цілям, типу літаків. В ручному досить гарно обстрілювати мало не маневруючі цілі, або маломаневруючі цілі, або цілі, які йдуть дуже повільно. Тобто, так, ну, як вертольот, наприклад. Для того, щоб зробити пуск в автоматичному режимі, ми зажимаємо наш спусковий гачок до кінця, наводимо на ціль, починає захоплювати тепло. Як тільки буде захоплено ракетою, головкою ракети ціль, автоматично буде йти схід ракети. Для того, щоб скинути, для того, щоб скинути спусковий гачок, ми нажимаємо от тумблер, який його скидає, тобто приводить в нову готовність. Для того, щоб відпрацювати в режим, в ручному режимі, ми ж знаходимо ціль, наприклад, летить вертоліт, ми знаходимо вертоліт, робимо накол, дожимаємо до середини, ведемо, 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 бачимо, є індикатор захоплення тепла і самі обираємо момент, коли ми хочемо обстріляти ціль. Тобто, якщо, наприклад, ціль починає тільки з вами вирівнюватися, ви його, її захоплюєте, ведете, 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 вона починає уходити, нажимаєте догон, нажим, дожимаєте спусковий гачок, ракета виходить.
Тобто автоматична ракета сходить автоматично, в ручному ви самі вибираєте момент, коли зійде ракета з пускової труби. Але обов'язково ракета, е, да, головка самонаведення має захопити ціль, саме тепло від цілі. Буде або проблимковий, коли вона починає захоплювати, при стабільному сигналі захоплення буде постійне зелене мерехтіння.
Пошел.